Друзі дуже багато питають, а як ви зайнялись, бо всі привикли, що в молодому віці люди торгують, а це щось поперло в 45 років людину торгувати. <laughs> Дивіться, ну, по-перше, для того, щоб дійти до тих чи інших дій, потрібно було пройти через щось одне, друге чи третє. Коли почалось з ковідом лажа, у нас треба було зрозуміти, що людина може сидіти вдома замкнена, нікуди її не будуть випускати, а жити за щось треба, сім'ю годувати треба. Тому я цікавився до цього біржами, ну, але була основна, так сказати, сфера діяльності, там я заробляв, і тому, коли людина не столкнеться з тим, що там десь перекривається дохід, вона ніколи не буде серйозно ставитись до того, до іншої діяльності. Тоді я вже і почав. Я ходив на одні курси, на другі, на треті, записувався, платив там шалені гроші, потім пробував, в мене були і помилки, різні спроби, поки не випрацював свою стратегію. Тобто, але в мене було багато знайомих, які вже розкажи, покажи. Я почав відзнімати ролики, мені легше було кинути людині ролик, подивись, ось, і тільки мене не задолбуй. Ну, так, в принципі, захотіли куми, свати, а вони теж хочуть, вони готові заплатити. Так народилась моя група «Завжди вигідний курс», де чіткі ролики, от як, ну, там купити, як продати, як виставити ордер, як відшукувати монети, все, нажимаємо то, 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 графіки, все повністю такі уроки. І так вийшло, що виникали питання, і я робив уроки, і там вже більше там 80 уроків по всім цим питанням, якби пошагово є, людина собі дивиться і робить. Тобто все, на що потрачено декілька років, люди попадали в гроші, все, в принципі, відзнято в одному місці. Навіть людина приходить і чисто для того, щоб не влетіти на якихось помилках, це вже все сказано, що робити, а що не робити. Тому, друзі, повірте, навчання таке, щоб мені колись дали оце все в одному місці зібрали, а я не ходив по різним вчителям, і які мені розповідали то, що в принципі то називається, як то, воно ж мені заробляти не допомагає. Я зробив все по ділу, всі ці ненужні слова повидаляв, тому що навіщо нам вивчати, що таке там, наприклад, ордер-блок, там якийсь імбаланс, ну, багато там по технічному аналізу малювати трикутники, якщо потім взяло все, розвернулося і пішло в іншу сторону. Є зростаючий ринок, є падаючий, ми з цього зростаємо, все по ділу, що робити тоді, що робити тоді, що робити тоді. Ну, так, в принципі, заснувалась група, були такі питання, а як ви, чого це ви? Я думаю, хто хоче на навчання, записуємося, хто не хоче, можете передивитись мої безкоштовні ролики тут на YouTube. Звісно, те, що в групі, воно закрито, але ви будете розуміти, як я подаю інформацію, чи підходить вам, чи не підходить. Можете звертатись за якимись питаннями.